Завітала зараз пані Лутковська, представник уповноважений з прав людини в Верховній Раді президента і...
В Верховній Раді. Тільки в Верховній Раді.
Просто в Верховній Раді, боже, я вже все такого наговорив, всього підряд. Та, я перепрошую. Отже, пані Валерія Лутковська в нас уповноважений Верховної Ради України з прав людини, або, іншими словами, простішими, нормальною мовою, омбудсмен і <laughs> з прав людини. Та. І пані Лутковської багато зараз, звичайно, роботи, багато справ, які пов'язані з проблемами насамперед на Сході, з тим, що там, ну, дуже серйозно порушуються права людини, населення. Я навіть не знаю, що би ви хотіли почати, які у вас свіжі новини. Зокрема, у нас ухвалили, ми знаємо, вже фактично ось має бути підписаний чи ще не підписаний?
Ну, наскільки я розумію, відправлений на підпис президенту.
Відправлений підпис президенту закон, який там остаточно розрулює ситуацію з забезпеченням прав громадян українців, які є вимушені переселенці, що стосується їхнього статусу, тому що досі є певні питання. Я от, наприклад, не знаю, от люди, які, скажімо, мали кримську прописку, вони вимушені переселенці, тут їм, наприклад, треба зареєструвати ФОП, фізичну особу підприємець, ну, бо вони мусять якось працевлаштовуватися, їм треба зараз назад їхати, щоб виписуватися, тому що там же заблоковані всі ті відділи реєстрації.
Ні-ні-ні.
Як от їм зараз бути, наприклад, от один з аспектів проблеми.
Ви знаєте, от якраз позитив того закону, який був прийнятий парламентом, ще поки що не підписаний президентом, в тому, що якраз вперше створюється нарешті реальний механізм, яким чином людині взагалі бути в тій ситуації, в якій вона опинилась, якщо вона є вимушеним переселенцем. Зокрема, в разі, якщо людина переселяється, перше, що їй необхідно, їй необхідно засвідчити свій статус, тобто отримати документ про те, що вона дійсно є вимушеним переселенцем. Відповідно, вона звертається до органів міграційної служби, отримує документ про те, що вона дійсно є вимушеним переселенцем, і після того вже починаються інші, скажімо так, взаємовідносини інших державних органів по відношенню до неї. Зокрема, реєстраційна служба, відповідно, має можливість закрити роботу фізичної особи-підприємця на території Криму і відновити її на території іншого регіону України, куди людина приїхала. Соціальні служби по заяві людини переводять пенсію або інші соціальні виплати до того регіону, куди людина приїхала. Мова йде не тільки про Крим, мова йде і про регіони, де проводиться антитерористична операція. Це теж велика кількість населення, яка зараз переїжджає в безпечні регіони України. Але ще раніше, там, до того, як був прийнятий цей закон, ми говорили з багатьма міжнародними організаціями, з багатьма громадськими організаціями. Проблема полягала в тому, що не було єдиного органу, який би координував зусилля інших. Зараз, принаймні, є зрозумілий механізм. Міграційна служба Реєстрація цієї особи як вимушеного переселенця і далі вже всі решта механізми, які включаються по відношенню до цієї людини, і відповідні виплати, в разі якщо це сім'я, на кожного члена цієї сім'ї. Це, відповідно, соціальні виплати, це, відповідно, пенсії, це, відповідно, проживання, принаймні тимчасове, яке має надати йому держава і так далі.
Угу. Угу.
Більше того, тут встановлений спеціальний механізм, який людина так само може добровільно обрати. Яким чином їй діяти у випадку, якщо вона не хоче користуватись послугами держави, вона сама знає, куди їй приїхати. Якщо є друзі, до яких вона може приїхати, якщо є родичі, до яких вона хоче приїхати. Держава не може їй вказувати в даному випадку, що ні, ти маєш їхати в Харківську область, навіть якщо у тебе є родичі, наприклад, в Чернівецькій.
Угу.
Цей механізм також передбачений, відповідно, закон також має і цей механізм. Звичайно, що він був розроблений досить швидко, і зрозуміло, що теоретично першу скрипку в підготовці цього законопроекту мали б грати державні органи, тому що саме вони відповідають за тих людей, які зараз шукають притулку в безпечних регіонах України. На жаль, це не зробили державні органи, це був змушений робити спочатку цілий пул громадських організацій, потім Комітет з прав людини Верховної Ради, але тим не менше, на сьогоднішній день такий закон прийнятий.
Угу.
В ньому, звичайно, як і в будь-якому законі, який приймається досить швидко, звичайно, є певні недоліки. Зрозуміло, що його треба доопрацьовувати. Але це вже, скажімо так, перший крок, який був зроблений. Зараз спільно з громадськими організаціями працюємо над тим, щоб удосконалити цей закон, в разі якщо він буде підписаний президентом, для того, щоб внести в нього зміни через Комітет Верховної Ради з прав людини. У нас прекрасна взаємодія з комітетом, і комітет прислухається до тих громадських організацій, які подають свої пропозиції, в тому числі і до цього законопроекту. І, відповідно, законопроект буде змінений, але принаймні зараз механізм вже встановлений.
Як бути, до речі, з тими людьми, як допомогти от переселенцям вимушеним вписатися на новому місці, щоб вони насправді не були людьми, на які держава витрачає зараз стільки кошти, але щоб вони могли в тому числі бути корисними для суспільства. Ну, тому що я розумію, що люди, якщо їм дають просто безкоштовне харчування і дах над головою, то, ну, виникає, можливо, не у всіх, звичайно, і, звичайно, не у всіх, але частина людей просто нічого робити не будуть. І це, ну, нічого доброго теж не призведе. Я знаю, ці історії є навіть от в Києві, де розселили там переселенців чи з Криму, чи з Донбасу, які, ну, там не всі люди виявилися добросовісні, і деякі просто зараз використовуються для того, щоб нічого не робити. З іншого боку, їх теж можна зрозуміти, тут немає такої неймовірної пропозиції роботи, що от ви приїхали і всіх забезпечили суперовою роботою. Я вже не кажу про такі міста, як Львів, наприклад, де з роботою не так просто і для місцевих мешканців.
Знаєте, я приїхала в велику кількість місць компактного поселення вимушених переселенців. Більшість дуже хоче працювати і якраз страждає від того, що не забезпечена роботою.
Більше того, от коли мова йшла тільки про переселенців з Криму, коли ще не було такої кількості вимушених переселенців з зони АТО, тоді, принаймні в місцях компактного їх проживання, була ціла ярмарка вакансій, яку організовували служби зайнятості населення в місті Києві.
Угу.
І це прекрасна ідея, тому що це дійсно дає можливість людині подивитись, які вакансії існують, наскільки вона може бути придатна в тому чи іншому напрямку і, відповідно, знайти своє місце в суспільстві.
Угу.
Зараз зрозуміло, що трошки інша проблема, але от що якраз вирішує цей закон, який прийнятий парламентом, і що є дуже позитивним, те, що особі пропонуються спеціальні місця для розселення, які є компактними, але в різних регіонах України.
Угу.
І особа може вибрати, якщо вона більш-менш володіє інформацією стосовно того, яким чином розвивається ринок в зв'язку з її професією, то вона відповідно знає, де саме вона знайде краще застосування для себе. Тут також є така можливість.
Пані Валерія, ну, користуючись, що в нас омбудсмен, я не можу не задати це питання. Звичайно, ви, можливо, напевно, нього вже відповідали не раз. Тим не менше, досі продовжується дискусія, зокрема, там і в соціальних мережах вона активно не затихає про те, що дуже багато переселенців, зокрема, там з зони бойових дій, можуть бути, скажімо, неприхильні взагалі до української державності як такої. Вони йдуть сюди не тому, що їм там не їм хотілося би сюди переїхати, або вони не підтримують сепаратистів дії, а тому, що вони просто не змогли виїхати в Росію, наприклад, у них там нікого немає. Тобто і є голоси, завжди є голоси ці, вони досить значимі, тому що вони належать деколи досить помітним відомим людям про те, що потрібний все-таки якийсь фільтр для переселенців, чи селити їх компактно, чи принаймні якось, ну, для того, тобто є побоювання, ну, там, знаєте, якщо звести це до вже, ну, казати, без еківоків, то так це називається, нащо нам ця вата, розумієте, та. Як бути з цим? Тобто, що ви про це думаєте як омбудсмен, наскільки це взагалі вписується в цивілізовану дискусію?
Як
Так.
омбудсмен я можу вам сказати, як омбудсмен, як громадянин України, більш-менш свідомий в законодавстві України, можу вам сказати, що як би ці люди не ставились до сьогоднішньої влади, до ідей розвитку України і так далі, це на сьогоднішній день громадяни України і держава Україна ніколи не буде створювати жодних фільтраційних таборів, про які, до речі, вже встигло заявити російське телебачення.
Угу.
І, до речі, дуже вчасно під час зустрічі з омбудсменом Російської Федерації з пані Панфіловою в Харкові, якраз на зустрічі були присутні журналісти російського телебачення, вдалося, мені здається, чітко донести свою позицію про те, що фільтраційних лагерів, таборів не буде ніколи, тому що це, зрозуміло, є порушень прав людини. І це є дискримінацією по відношенню до світоглядних поглядів тої чи іншої людини. В кінці кінців у нас існує свобода вираження думки, на відміну від деяких сусідніх країн.
Я вважаю, що в разі, якщо це громадянин України, то держава Україна має обов'язково подбати про цього громадянина. Далі громадянин є вільним. Він може переїхати в безпечний регіон України, наприклад, Дніпропетровську область, там отримати соціальні виплати, там отримати дах над головою. Після того, якщо він опиниться в безпечному регіоні і він свідомо прийме рішення про те, що він хоче проживати на території Російської Федерації, будь ласка, він може це зробити, але він має отримати, це рішення має бути свідомим, а не під дулом автомата.
Угу.
Тому що нерідкі випадки, і ми з вами про це знаємо, коли під дулом автомата просто людей змушують переїжджати на територію Російської Федерації. Я, наприклад, стикнулася із цією проблемою, коли мова йшла про дітей з містечка Сніжне, коли діти мали виїхати на оздоровлення в Дніпропетровську область, а дітей просто під дулами автоматів супроводжували озброєні люди до кордону з Російською Федерацією, передали на територію Росії.
Угу. Угу.
Це теж ненормальна ситуація.
Це був будинок сімейного типу сиротинець, та ця історія була, та?
Там було декілька, там був і сиротинець, і дитячий будинок сімейного типу.
Угу.
Причому мати-вихователька повела себе дуже героїчно, я б сказала, тому що вона встигла забрати своїх дітей, які належали до будинку сімейного типу, а, на жаль, тих дітей, які з вихователями їхали з сиротинця, їх таки вивезли на територію Російської Федерації. І тільки завдяки втручанню Міністерства закордонних справ, нашого секретаріату, нам вдалося повернути дітей на територію України. Але це було вимушене рішення, не було рішення власного, прийнятого в спокійній обстановці, коли людина може, зваживши всі за і проти, прийняти свідоме рішення.
Угу.
В принципі, у нас з вами ж ми ж теж користуємося свободою пересування.
От ми зараз якраз коли почали говорити про свободу пересування і про те, наскільки непросто буває виїхати з тих місць, де зараз йдуть бойові дії. От історія, яку розповів наш працівник громадського мені, Олег, ну він не хоче бути, напевно, героєм, тому я не буду називати його прізвище, але от вони з друзями, наприклад, буквально позавчора, здається, повернулися з Луганської області, просто там списалися з ними з інтернету і попросили допомогти вивезти дітей. Там неможливо, просто вони їхали туди до якогось місця, доїхали там машинами, далі там мотоциклами, і врешті-решт там останні кілометри вони йшли пішки. І десь там в якихось полях, лісах їм передали батьки цих дітей, своїх дітей, щоб вони просто їх вивезли до родичів в Київ. Це якась, ну, фантастична історія. Хлопці ризикували, ну, зрозуміло, своїм життям, просто для того, щоб вивезти цих дітей звітом. Це просто окремий випадок маленького такого героїзму, насправді, коли от просто списалися люди в інтернеті і вивезли цих дітей. Ну, але, мені здається, все-таки тут має дбати про це держава, яка має армію.
Абсолютно погоджуюсь. Абсолютно погоджуюсь. Більше того, мені здається, що зараз дуже вдалий час.
Принаймні українська сторона за указом президента припинила вогонь. І зараз дійсно є можливість допомогти всім тим, хто не може виїхати, дійсно залишити ці небезпечні райони. Мова ж йде не тільки про тих дітей, які мають батьків. В кінці кінців батьки, добре, один з батьків залишається на своєму місці проживання, другий з батьків вивозить дітей, можливо, такий варіант.
Угу.
Але давайте уявимо собі, що робити тим людям, які зараз знаходяться в психіатричних лікарнях, які зараз знаходяться в геріатричних пансіонатах, які знаходяться в будинках дитини, там, де вони самостійно не можуть прийняти такі рішення.
Угу. Угу.
І, знаєте, я, чесно кажучи, була трохи вражена. Я тільки що, буквально я до вас приїхала з тої наради, яку проводила зараз в секретаріаті уповноваженого. Були заступники керівників або директори департаментів з усіх відомств, які мають відповідні місця, от там, де утримуються люди, в тому числі на території Донецької і Луганської області. Ми говорили про різні аспекти того, наскільки дотримані їх права в цих установах. Але останнім питанням, зрозуміло, що підняли питання щодо того, чи можна допомогти їм виїхати звідти.
Угу.
І я дуже неприємно вражена. З нами були представники силового блоку. Це якраз ті люди, які можуть забезпечити абсолютно безпечний виїзд з небезпечних регіонів до регіонів, де спокійно зараз. Можна було скористатись можливістю, можна було домовитись про те, що ми вивозимо психіатричну лікарню, да? Що ми вивозимо будинок дитини. Там є будинок дитини, де знаходяться діти з розумовою відсталістю. Вони самостійно
Так, а з ким там домовлятися взагалі? Ви от з тою стороною якось як з нашими?
з нашими військовими, з нашою Нацгвардією, яка може допомогти виїхати зараз.
Угу.
Знаєте, яка була відповідь на моє питання, чому до сих пір дітей не вивезли? Дітей, хворих, інвалідів.
Угу.
Відповідь була, що це комунальні заклади, і, відповідно, місцева влада має прийняти рішення про те, щоб їх вивезти. А якщо місцева влада прийме такі рішення, то тоді ми будемо зв'язуватись з силовиками. Я не розумію, чому немає зараз державної політики допомогти тим людям, які самостійно не можуть це зробити, допомогти їм виїхати з зони АТО.
Угу.
Я не можу цього зрозуміти. І я думаю, я зараз буду порушувати це питання перед прем'єр-міністром. Зрозуміло, що на сьогоднішній день, згідно з розподілом в сфері державної влади, да, дійсно, це комунальні підприємства. Да, в нормальній, в мирній ситуації, да, дійсно, вони б приймали рішення, як би бути з тими дітьми, з тими хворими чи з інвалідами. Але зараз інший стан.
Може, потрібний воєнний стан, який просто дасть тоді повноваження керівництву армії, військовій комендатурі приймати такі рішення.
А може, не треба чекати, А може до 27 числа, поки є перемир'я, принаймні з українського боку, припинений вогонь, не проводяться активні бойові дії, може зараз допомогти цим людям виїхати звідси? І я не розумію, чому центральні органи виконавчої влади перекладають свою відповідальність зараз на місцеві органи і кажуть, що ми маємо інформацію, але ми не приймаємо рішення. Цього я зрозуміти не можу. Буду зараз порушувати це питання перед прем'єр-міністром, тому що, чесно кажучи, ситуація не вкладається в голові. Я не можу зрозуміти, як може там Міністерство соціальної політики говорити про те, що да, у нас є табори, в які ми можемо, дитячі табори для оздоровлення, в які ми теоретично можемо перекинути дитячий будинок.
Угу.
Але ми цього не робимо, тому що ми чекаємо на рішення місцевої влади, при тому, що у нас немає впевненості в тому, що рішення місцевої влади буде правильне і таке, як ми з вами розуміємо, яке має бути.
Ну.
І що ці діти не будуть використані 28 чи 29 числа, коли закінчиться дія цього мирного, абсолютно правильного указу президента, що ці діти не будуть використані як щит тими терористами, які, ну, не знаю, можливо, не складуть зброю.
Угу. Угу. Ну, загалом масштаб проблеми, наскільки тут великий, скільки таких дітей, якими має опікуватися тільки держава в даному випадку з тих комунальних закладів.
Саме в цьому і проблема, розумієте? Ці діти, люди, ну, незалежно хворі, да, інваліди і так далі, вони знаходяться під повним контролем з боку держави.
Ага.
Повний, 100%. Вони не можуть отримати контроль, отримати допомогу від будь-кого іншого, крім державного органу. В цьому і проблема.
Багато таких є взагалі зараз от на цих територіях?
Да, багато.
Це сотні, тисячі?
Багато на сьогоднішній день. Якщо говорити от про всі ті категорії, про які ми говорили сьогодні на нараді, то це десь це тисячі, це декілька тисяч.
Угу. Декілька тисяч. Є можливість їх тут розмістити, всіх влаштувати?
Кожен з центральних органів виконавчої влади сказав, що така можливість є, що є заброньовані місця, що є дитячі табори відпочинку, де чекають цих дітей, але рішення не приймається, тому що ми чекаємо на рішення комунальних властей.
Угу. Зрозуміло. Сподіваюся, все рішення буде, ці діти будуть протягом цього перемир'я, їх доля буде вирішена позитивно для це українські діти, які перебувають на цій території. Дякую. Валерія Лутковська була у нас в ефірі, омбудсмен українських з прав людини. Дякую за участь в нашій програмі. Відпускаємо вас, багато справ.
Дякую вам за запрошення.